Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про те, як будувати графік параболи. Сподіваюся, що ви перейшли на це відео, то ви пам'ятаєте, що таке парабола, хоча б з рівняння. Якщо не пам'ятаєте, ну, зараз згадаємо. А ми не будемо говорити про рівняння типу от y дорівнює x квадрат. Ми не будемо говорити про рівняння типу y дорівнює x квадрат плюс b. Типу y дорівнює x квадрат, трошки брешу, x мінус a квадрат і так далі. Тобто елементарні перетворення ми розглядати не будемо, тому що це зрозуміло і так дурачку. Якщо ж вам, увага, не зрозуміло, пишіть мені в телеграмі, я вам, звичайно, допоможу. А поговоримо ми про рівняння типу y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c, тобто квадратний тричлен у тій формі, коли він розкладений. Як розв'язувати? Брешу, як будувати такий графік, тому що колись він нам буде потрібний. А, праворуч, праворуч я намалював систему координат, вісь абсцис, вісь ординат, а, і позначив одиничний відрізок. Маленька ремарка. А, в школі вас всіх змушують робити отаке. Дуже багато штришків. Але це неправильно, їх робити не потрібно. Все, що варто зробити, це вказати одиничний відрізок на вашій е, системі координат. Указати орти. Все. Ну, тобто орти, що таке орти, це ще хороше запитання для школярів. Але от зробити одиничний відрізок, цього вистачить. Тобто о, я поставив точку нуль, початок координат і два одиничних відрізка. На цьому все, на ЗНО теж нічого штрихувати не треба. А, окей, давайте почнемо з того, що ми повинні робити. Перша дія наша – це знайти вершину параболи. Тобто перша дія – вершина. Вершина. Окей. А, почерк чудесний, сподіваюся, вам все зрозуміло. Якщо ні, я не винен. А, так от, вершина параболи. Всі знають там формулу ікс ві, y ві, але чому вона така, не зрозуміло. А, для тих стареньких дідусів і бабусів, які вже закінчили десятий клас, я можу показати. Дивіться, у нас є така штучка, як похідна y'. Чому вона рівна? Від ось цієї функції.
Ну, y функція від x, тобто маємо два а ікс плюс b. Тепер ми маємо знайти критичну точку.
Знову ж, для дорослих діток це вже зрозуміло, для решти не знаю. Так от, о, чому рівна критична точка? Тобто ми маємо сказати, що ось це воно рівно нулю, випливає х дорівнює мінус b ділити на два а. Як я це зробив, b через дужки поділив на два а. Так от, ось воно х вершини. Що таке y вершини? Це е, функція від x вершини. Тобто ми замість x повсюду будемо підставляти x вершини. І все. Нічого складного. Тобто x вершини ми знаходимо, y вершини записуємо як а помножити на мінус b ділити на два а в квадраті, плюс b на мінус b на два а плюс c. Ну, ми отримуємо конкретне число, що для x вершини, що для y вершини, і це буде якась точка, має координати x вершини, y вершини, яка буде вершиною нашої параболи, що, собственно, і не дуже дивно. Допустимо, наша точка А знаходиться ось. Умовно координати три, чотири. три, чотири. Окей, а тепер ми повинні поглянути на те, куди будуть направлені вітки нашої параболи. Так, напрям віток. Окей. А, про що це говорить? Тобто вони можуть бути донизу, можуть бути доверху. Це все залежить від параметра а. Якщо а більше за нуль, вони йдуть вверх. Ну, якщо а менше за нуль, вниз. Якщо а рівно нулю, то у нас квадратного рівняння немає, тобто нічого напрягатися. Окей, а, зважаючи на те, куди я поставив точку А, припустимо, що вітки йдуть донизу, нехай А буде менше за нуль. Знову ж, А, Б, С належить множині дійсних чисел. Все чудово, тепер ніхто не причепиться. А, третє. Ми повинні знайти точки перетину, тобто корені нашого квадратного рівняння. Точки перетину. Окей, точки перетину. Ми повинні знайти корені нашого рівняння. Що це означає? Ми повинні сказати, що y рівний нулю, але в свою чергу він рівний ax квадрат плюс bx плюс c. Ну, треба знайти корені цього рівняння. Я не буду писати дискримінант, Вієта або властивість, про яку мало хто знає, а плюс b плюс c рівно нулю, то тоді ікс один рівно одиничка, ікс два рівно c ділити на а. Отака властивість. Ну, неважливо, допустимо, у нас є два корені, ікс один і ікс два.
Одиничка. І чому рівний ікс два? Ну, ми можемо сказати, що парабола вона симетрична. Це варто завжди знати. Ну, тоді випливає наша ікс два буде три плюс два, п'ятерочка. Окей, ну і тепер, уже зважаючи на ці точки, ми можемо для себе умовно побудувати параболу. Звичайно, точок мало. Е, парабола в мене крива, але нічого такого страшного не скажемо. Ми можемо так само просто, як то робить комп'ютер, не думаючи, задати значення функції в певній точці. Допустимо, типу, ми можемо знайти, ну, тобто це буде вже додаткові точки. Тобто, що таке функція? Це послідовне увідповіднення множини одних чисел до множини інших чисел. Тобто, якщо ми візьмемо ось точечку два, то сто відсотків підставивши рівняння, ми отримаємо ось це значення. Якщо ми візьмемо точку шість, то ми отримаємо, ну, десь таке оце значення. І зважаючи на симетричність нашої параболи, ми його будемо просто відображати. Тобто отут B точка, ну і аналогічно отут B точка. Окей, а в цілому вся теорія закінчилась на цьому моменті. Ми повинні знайти вершину, напрям віток, точки перетину, ну і додаткові точки, якщо вам вже тих мало. Але в цілому перших трьох повністю вистачає, щоб побудувати параболу. Тепер перейдемо до наступного кроку, де ми будемо на конкретному завданні вирішувати, ну, точніше, будувати нашу параболу. Так от, маємо рівняння типу y рівно два ікс квадрат плюс дванадцять ікс плюс сімнадцять. Окей, дивіться, рівняння, воно виглядає дуже складним. Корені рівняння просто так я не скажу. Теорему Вієта використати буде складно, тому дискримінант. Дискримінант. Чому він рівний? B квадрат. дванадцять в квадраті сто сорок чотири мінус чотири на два на сімнадцять. Окей. сто сорок чотири мінус чотири на два на сімнадцять. Тобто сімнадцять треба помножити на вісім, це вісімдесят плюс п'ятдесят шість. Того отримаємо сто тридцять шість. Мінус сто тридцять шість. Окей, а, добре. сто сорок чотири мінус сто тридцять шість, це буде вісім. Окей, ми отримали вісім. Що тепер? <clears throat> ікс один дорівнює. Чому рівний ікс один? Це мінус b, тобто мінус дванадцять, плюс корінь з восьми ділити на чотири. Маємо мінус три плюс корінь з восьми на чотири. Корінь з восьми це два коріння з двох, тобто мінус три плюс корінь з двох на два. ікс два дорівнює, знову ж, мінус дванадцять мінус корінь з восьми ділити на чотири. Це буде мінус три мінус е, корінь з двох ділити на два. Окей, ми знайшли дві точки перетину нашої осі абсцис. О, можемо їх позначити, тобто мінус три, мінус два корінь з двох це точно щось буде лівіше, ну тобто десь трійка з чимось отут. І мінус три плюс два кореня з двох. Тепер давайте, що таке два корінь, е, корінь з двох ділити на два? Чому воно приблизно рівно? Це буде, якщо в квадраті одна друга. Окей, корінь з двох це один сорок один на два це нуль сім. Окей. Тобто приблизно це нуль сім, значить, ем, мінус три плюс нуль сім, тобто ми отримуємо майже щось, ну, типу мінус два. Трошки більше, ніж мінус два, тобто десь ось точка один. Е, інша точка, окей. Це був ікс два, це ікс один. Хорошо. Е, вершина параболи. Що таке вершина параболи? Ну, в попередньому разі ми дивилися, що у нас функція рівна нулю. Тепер конкретно вершина параболи. Як нагадаю, там формула х вершина дорівнює мінус b, мінус b ділити на два а, тобто о, мінус дванадцять поділити на чотири рівно мінус три. Тобто по х це буде мінус три. О, y вершини рівний y від x вершини, тобто два на мінус три у квадраті, <clears throat> плюс дванадцять на мінус три плюс сімнадцять. Окей, рахуємо два на дев'ять – вісімнадцять, мінус тридцять шість плюс сімнадцять. Окей. А, так, це виходить мінус сімнадцять, тобто мінус одиничка. Окей, тобто, що ми бачимо? Е, вершина, точка А, допустимо, точка А має координати мінус три, от, мінус три, мінус один. Мінус три, мінус один. Тобто ось вона, точка А. Що ми знаємо про параболу? По-перше, вона симетрична, тобто точка, на якій лежить вершина, це буде вісь симетрії нашої параболи. Ну, а далі в нас вже є точечки, через які ми можемо собі провести нашу параболу. Ну, допустимо, якось так вона виглядає. Не забуваємо підписати y рівно два ікс квадрат плюс дванадцять ікс плюс сімнадцять. Окей. Це був один із варіантів того, як можна будувати параболу. Сподіваюсь, вам було зрозуміло. Є ще варіанти, коли ми рівняння типу y рівно ax квадрат плюс bx плюс c перетворюємо в рівняння типу якесь там k, допустимо, x мінус, хай зміню параметри x мінус p плюс d.
Тобто ми знаходимо корені, тут повинно бути квадрат, корінь наше рівняння, і потім зводимо його до того, щоб ми могли використовувати просто перетворення графіків функцій. Я б сказав би, що це морока з мороки, так можна, але це довго. Варіант, який показав я, найкоротший, він завжди допомагає, який би шлях ми не, яке, яке б рівняння не було, ми завжди отримаємо відповідь. Ну добре, сподіваюсь, вам було зрозуміло. Якщо залишили запитання, мій телеграм в описі під відео, пишіть, звертайтеся, завжди допоможу, ставте лайки, підтримуйте україномовний контент. Ну і до зустрічі!